Олександр Мойсейович Білий народився 25 листопада 1905 року в місті Запоріжжя в інтелігентній єврейській родині. Навчався на електротехнічних курсах і у 18 років був зайнятий на громадських роботах в Одесі. У 1926 році їде в Кременчук працювати на міській електростанції. З 1936-го живе у Балті, де працює головним енергетиком на швейній фабриці. У 1941 році разом з фабрикою він був евакуйований. І у 1944 році, після визволення України, повернувся до Харкова і взяв участь у відновленні мирного життя міста. У 1959 році Олександр Мойсейович Білий повернувся до Одеси, де успішно працював за основним фахом електриком трамвайно-тролейбусного депо. Там він організував моторообмотувальний цех, щоб полегшити роботу з ремонту двигунів. Збирати порцеляну Олександр Білий почав в післявоєнні роки. Саме туди йшли його преміальні у комісійний магазин, де в той час старовинний фарфор пилився на полицях і не мав попиту в населення. Лише такі поцінювачі, як Олександр Мойсейович, бачили в цій старовині неповторні вироби мистецтва. Спілкування з культурною елітою нашої країни спонукає колекціонера до рішучої дії – передати в дар людям унікальне зібрання. І в 1977 році було відкрито музей, який став філіалом Одеського музею західного і східного мистецтва. Це був один з перших музеїв приватних колекцій в Україні. Зібрання такої художньої цінності – велика рідкість. Багато експонатів унікальні і налічують декілька століть. Співробітниками музею на чолі з Олександром Білим був проведений величезний обсяг роботи по створенню експозиції, яка спочатку розміщувалася в трикімнатній квартирі в підвальному приміщенні, пристосованому під експозицію. З того часу музей відвідали тисячі містян і гостей міста. Спочатку колекція Білого налічувала 420 предметів. Зараз колекція музею налічує 4,5 тисячі. До останніх днів свого життя Олександр Мойсейович мріяв, щоб музей став самостійним. І в 1993 році, згідно розпорядження міської адміністрації, музей отримав цей статус, і в назві з'явилося ім'я засновника.